Я дуже обожнюю салати з капустою насправді. І раніше дуже часто їх готувала. Зараз трішки рідше, але все рівно готуємо. Для цього салата, звісно, найкраще підійшла би пекінська капуста. Е, в неї текстура інша, вона набагато м'якша і вигляд інший. Але бувають такі випадки, ну немає пекінської капусти. Або, наприклад, як зараз, ціна на неї кусається для багатьох. Тому цей самий салат можна приготувати з обичною білокачанною капустою, але обов'язково капуста повинна бути біла. Не ота зелена, не ота голубенька така, знаєте, сизі бувають, а біла соковита капуста. Та, що для квашення. Нашатковую я капусточку, сиплю туди дрібку цукру, дрібку солі і добре перетираю руками, щоб капуста обм'якла і почала випускати сік. Обов'язково сюди потрібен огірочок. Ну куди ж без нього? Його особисто я предпочитаю нарізати звичайним кубиком. І відправляю до капусточки. Ось так. Наступний інгредієнт – це крабові палички. Їх я беру двісті п'ятдесят грамів, оце в мене тут. Палички також кубиком і також у салатник. Яйця я сюди не додаю. Сьогодні я не буду взагалі додавати яйця, а якщо вже дуже хочеться, то тільки не варені. Тому що варений жовток, він потім розлазиться так некрасиво по капусті і портить не тільки вид, а ще й смак. Тому якщо я хочу зробити з яйцями, то я роблю обов'язково яйця скрембл. А мій останній інгредієнт – це кукурудза.
Красиво. Також сюди можна додати любу зелень, яка у вас є. У мене це зелена цибулька. І в такому вигляді я залишаю до того моменту, коли потрібно буде подавати на стіл. А перед самою подачею змащуємо майонезиком і подаємо. Я впевнена, що багато хто з вас вже готував такий салат, але також і впевнена в тому, що є такі люди, які в такому саме поєднанні не готували. Спробуйте. І я думаю, ви будете здивовані. Це дійсно смачно, класно, свіжо. Знаєте, так, дійсно свіжий такий салатик. Не забитий, не жирний. Ну, одним словом, це мої любимі салатики. Тому готуйте і ви, і смакуйте. П С. Ось так виглядає салатик, коли він помащений перед подачею і насипаний у піалочку. Капусточка, огірок, крабові палички і кукурудза. Нічого жирного, нічого масткого. Салат легкий, смачний і десь, можливо, навіть корисний. Тому готуйте і смакуйте, насолоджуючись. Смачного вам!